Any second now. I think we're looking for a Brad Pitt lookalike.
Зараз він вийде. Це буде чоловік, схожий на Бреда Піта. Поліція! Дорогу пропустіть! Тримайте його! Переслідуємо озброєного злочинця. Він рухається в напрямку десятого термінала. Присилайте підмогу. Дорогу! Пропустіть! Поліція! Всім лягти на підлогу.
Not you, sweetie.
А ти встань.
Добре.
Carefully take out your weapon, holding the butt with two fingers only.
Повільно витягніть свою зброю, тримаючи її за рукоятку двома пальцями.
Slowly place it on the floor and take three steps back.
Обережно покладіть її на підлогу і зробіть три кроки назад. Що він робить? Не знаю.
Mister Bean, are you presently on any kind of medication?
Містере Бін, ви приймаєте якісь ліки?
Not that I know.
Як мені відомо, ні.
Well, you can certainly use some.
А даремно.